Доброго дня! Сьогодні субота, а отже час чергового відео. Більш того, сьогодні перше червня, а це означає, що відео буде присвячено підсумкам минулого місяця. Якщо вам подобається наш канал, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і купуйте земельну ділянку. Травень запам'ятається нам як місяць звільнення міністра агропромислового комплексу, взяття під варту його заступника, звільнення, власне, міністра з-під варти, призначення виконуючого обов'язки, тобто вся політична кухня, яка тільки може бути. Нагадаю, в минулому відео ми розповідали, за що було затримано міністра Сольського. Мова йшла не про корупцію зараз, мова йшла про корупційні схеми, які мали місце до цього. Але цього місяця, на початку травня, Вищий антикорупційний суд вирішив взяти під варту ще й Маркіяна Дмитрасевича, тобто заступника міністра агропромислової політики, і, власне, по тій самій справі, що й підозрюється сам міністр. Натомість виконуючим обов'язки міністра було призначено Тараса Висоцького. Ходять чутки, що МінАПК хочуть ліквідувати, а самі питання агропромислового комплексу передати до відання Міністерства економіки. Україна вже знала таку практику, але, на жаль, вона була невдалою. Подивимось, що трапиться цього разу, але станом на сьогодні маємо виконуючого обов'язки людину, яка була першим заступником вже колишнього міністра агропромислової політики. Голова Асоціації фермерів та приватних землевласників України б'є на сполох. Посилається на те, що кардинально втричі за десять років скоротилась кількість фермерських господарств. Ми не можемо ні спростувати, ні підтвердити цю інформацію. Можемо єдине, що констатувати, що оскільки станом на сьогодні така форма господарювання, власне, форма юридичної особи, як фермерське господарство, не дає абсолютно ніяких бонусів, мається на увазі стосовно оподаткування, пільг, якихось грантів, то відповідно і відмирає сама потреба, оскільки нагадаю вам, що згідно з законом фермерське господарство – це господарство, де голова і члени його сім'ї беруть безпосередню участь. Тоді як така форма господарювання, точніше форма організаційна юридичної особи як товариство з обмеженою відповідальністю, не вимагає абсолютно жодних таких вимог. При цьому, що податкова політика відносно цих юридичних осіб, що інші економічні важелі впливу залишаються тотожними. Тому цілком можливо, що скорочується кількість саме фермерських господарств. Але в будь-якому разі мова не йде про скорочення агропідприємств втричі.
Але разом з тим треба пам'ятати, що за підрахунками асоціації за час повномасштабного вторгнення, тобто фактично там за два з лишком роки, кількість агропідприємств скоротилася на тисячу двісті шістдесят один. І це вже мусить нас лякати. Але ми повинні теж розуміти, що мова йде передусім про окуповану частину України. Вочевидь, ті агропідприємства не були перереєстровані сюди, оскільки вони пов'язані прямо з землею. Якщо ти не зберігаєш виробничу базу, не маєш землі, то, чесно кажучи, і нема сенсу зберігати цю юридичну особу. З іншої сторони, ми повинні розуміти, що частина аграріїв залишилась на окупованих територіях, інша частина цілком імовірно виїхала в Європу і продовжує перебувати там, відповідно, не повертається сюди. Як би там не було, але маємо негативну тенденцію. І, безперечно, це не може бути позитивом, особливо в аспекті інвестицій в землю, конкуренції на цьому ринку, оскільки саме конкуренція змушує зростати вартість землі. З цікавих новин. ФДМУ цього літа планує виставити на Прозорро права оренди на понад сто дев'ять тисяч гектарів. Я побоююся, чи не трапиться ситуація, коли, власне, це може зламати десь до певної міри ринок. Хоча думаю, що мої побоювання марні. Скоріш за все, великі гравці на цьому ринку вже очікують нових активів у вигляді прав оренди і можливості збільшити свої доходи. Справи в агросекторі не йдуть настільки критично і погано, щоб не поборотись за зайвих кілька тисяч гектарів збільшення земельного банку. Агровиробники бачать, на чому вони можуть заробити, тим більше котирування на світовій арені показали зростання вартості як на пшеницю, так і на кукурудзу, на сою і практично на більшість культур. Питання, наскільки це зростання буде критичним і чи дозволить воно заробити екстра кошти агровиробникам, але в будь-якому разі казати про те, що вони є в якомусь глибокому збитку чи кризі, наразі передчасно. А що відбувається з українським зерновим коридором? А нічого поганого. Очікується, що цього року зерновий коридор встановить новий рекорд за період повномасштабного вторгнення. Якщо мова йде про цифри, то очікуємо, що буде досягнуто середньорічних показників за довоєнні роки. Тобто цілком пристойні показники. Крім того, травень знову увійшов як місяць одного з найбільших експортів. За травень було експортовано близько п'яти мільйонів агропродукції, тобто доволі солідний показник.
На майданчиках Прозорро оренда державних і комунальних земель б'є рекорди. Черговий місяць поспіль відбувається зростання вартості оренди в розрізі за один гектар. Мова станом на сьогодні йде про десять тисяч вісімсот гривень орендної плати за один гектар комунальних і державних земель. Ну, в більшості, треба говорити, мова йде про комунальні. Подивимося, як вплине на цей ринок виставлені Ф Д М У понад сто тисяч гектарів. Юридичні особи на ринку. Продовжується активне зростання кількості угод за участі юридичних осіб. Безперечно, в абсолютних цифрах це не виглядає аж так якось космічно, оскільки мова йде трошки більше, ніж шість сотень юридичних осіб, які хоча б одна з них купила земельну ділянку. При цьому, що кількома такими юридичними особами безпосередньо керуємо ми, інші особи купують через нас. Мова не йде, власне, про агровиробників. Але аграрії також зайнялися більш серйозною скупкою земельних ділянок і не лише своїх. Маю на увазі не лише тих, які перебувають в них в оренді, а й земельних ділянок конкурентів. Ось це те питання, де той, хто має кошти і хист, може переграти конкурента. Тому найближчим часом, вочевидь, ми будемо свідками двох ігор. Перша гра, гра це умовне позначення, буде йти про те, що юридичні особи, як я і говорив неодноразово, займаються тим, що переводять земельні ділянки своїх працівників, засновників, родичів засновників і так далі, безпосередньо на юридичну особу. На ринку це відображається в кількості зростання угод, і це відбувається стабільно, при цьому, що як учасники ринку ми не бачимо істотного зростання саме незалежних гравців. Інша гра – купи земельну ділянку конкурента. Тут уже гра трошечки іншого формату, але вочевидь вона буде мати місце, коли юридичні особи будуть скупляти земельні ділянки з наміром їх в подальшому забрати в конкурента і обробляти самі. Ну і з'явились треті гравці, так звані інвестиційні фонди. Правда, станом на зараз це виглядає радше як бульбашка, але вони теж там купили з двадцять ділянок різних виробників. Подивимося, що буде далі. Чи будуть грати вони чесно, чи не будуть завищувати ціну і вимивати кошти. Можливо, колись присвятимо цьому питанню окреме відео. Ще одна цікава новина стосується так званих меліоративних систем. Нагадаю, мова йде про поливні або ж про різного типу канали для осушення чи пониження рівня вод. Так от, маємо дві новини за цей місяць. По-перше, з однієї сторони, держатель Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та їх обмежень, скорочено Д Р Р П, НАІС так званий, Запровадив фактичну можливість державної реєстрації таких меліоративних систем та їх елементів як об'єктів нерухомого майна та їх обтяжень. Тобто в законі до цього існувала така можливість, на практиці її не було. Подивимося, як це працюватиме. Припускаю, що тепер на частині земельних ділянок, які знаходяться під поливними, ми повинні з вами бачити додаткові об'єкти, які якось з ними взаємодіють. Поки що я не до кінця для себе розумію, яким чином це буде відбуватися. Новина про те, що було зареєстровано аж дві меліоративні системи, одна на Закарпатті, одна в Одеській області, мене тут, звісно, радує, але я не зовсім розумію, як мені перевірити, як виглядає це в Д Р Р П, і я, як власник земельної ділянки, чи буду я це бачити, і чи буде це вважатись умовним обтяженням земельної ділянки. Нагадаю, що такі ділянки коштують істотно дорожче. З іншої сторони, стосовно меліоративних систем, уряд схвалив проект закону, вочевидь, уряд має його внести, поки що я його не бачу на сайті Верховної Ради, але бачу в прес-релізі Міністерства агрополітики. Так от, вказаним законопроектом пропонується скасувати дозвіл місцевої ради на реєстрацію таких, власне, меліоративних систем. Знову ж, все це в рамках боротьби з корупцією на місцях і так далі. Але це позитивний сигнал, оскільки спрощує доступ аграріїв до захисту своїх прав відносно таких об'єктів. Ну і, власне, на завершення про ті законопроекти і закони, які ми бачили в травні. Отже, по-перше, законопроект про спрощення порядку зміни цільового призначення нарешті вступив в законну силу. Іншими словами, набрав чинності, може бути застосованим. Маємо кілька інвесторів, подивимося, як буде це відбуватись. Нагадаю, ми в одному з відео про нього розповідали. Суть його, власне, полягає в тому, що спрощується яким чином? Відсутність дозволу місцевої ради для зміни цільового призначення з земель сільськогосподарського призначення на землі промисловості. Цікаве питання для тих земельних ділянок, які знаходяться передусім попри траси. Оскільки на сьогодні ми їдемо з вами і бачимо ліворуч і праворуч сільськогосподарські землі. А тепер це можуть стати землі промисловості, і корупційна складова в зміні їх цільового призначення має знизитися. Наступний законопроект, який був схвалений, так званий законопроект одинадцять сто п'ятдесят, скажімо так, він був припіднесений як законопроект, який продовжує строк для оформлення невитребуваних паїв, і дійсно це одна з його складових. І тепер невитребувані паї мають бути оформлені до двадцять восьмого року, тобто плюс умовних чотири роки.
Але ще в нього є інша складова, колись, можливо, ми розглянемо це в інших відео, і стосується вона внесення змін в Земельний кодекс і в закон про адміністративні процедури, і спроба їх узгодження, спроба показати, яким чином місцеві органи влади будуть відмовляти й не мотивувати свої відмови і так далі. Подивимось, як працюватиме на практиці. З цікавих законопроєктів, які були внесені групами народних депутатів в один день, мають фактично почергові номери, це саме одинадцять двісті одинадцять, двісті дванадцять і двісті тринадцять. Три законопроекти, які стосуються різних аспектів, зрештою радше технічних, ніж змістовних, але мають свій сенс. Отже, законопроект одинадцять двісті одинадцять щодо уточнення підстав для відмови у затвердженні проекту землеустрою земельної ділянки. Мета – внести технічні зміни, які полягають в тому, що місцева рада не може відмовити в затвердженні землеустрою, якщо він був розроблений попереднім власником, а в зв'язку зі зміною власника новий власник додає проект землеустрою старого власника. На сьогодні маємо ситуацію, коли місцеві ради змушують нового власника робити все по-новому, а витрати часу, коштів, нервів та, зрештою, можливість отримати відмову. І земельна ділянка перебуває в підвішеному стані. Більш того, ми знаємо випадки, коли місцева рада відбирала таку земельну ділянку, точніше її частину. Наступний законопроект одинадцять двісті дванадцять доволі цікавий. Суть його полягає в можливості громадян подати заяву про ініціювання земельних торгів, вочевидь на Прозорро, щодо купівлі або оренди відповідної земельної ділянки. Ми поверхово переглянули законопроект, зважаючи на те, що він ще навіть не пройшов перше читання, був лише внесений. Ідея, звісно, цікава, але подивимося пізніше, чи отримає вона розвиток. Зрештою, останній законопроект одинадцять двісті тринадцять стосується питання уточнення можливості безоплатної приватизації земельних ділянок комунальної або державної форми власності. Нагадаю вам, що з квітня місяця двадцять другого року у зв'язку з воєнним станом і до його завершення забороняється безоплатна приватизація земельних ділянок. Даним законопроектом планується уточнити це питання, а саме дозволити безоплатну приватизацію, якщо є відповідне рішення суду. Ну, власне, він спрямований на ті випадки, коли рішення суду було винесене після квітня двадцять другого року, але підстави, а саме відмова відповідної місцевої ради в такій приватизації, мала місце до цього. Маємо ситуацію, коли люди отримали рішення, а реалізувати своє право не можуть. Подивимося, чи отримає ця ідея подальший розвиток. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на наш канал і обов'язково купуйте земельну ділянку.